Христос посеред нас. З вами Православний вісник, і центральною темою сьогоднішнього випуску будуть подвиги новомучеників. Зокрема, ми розкажемо вам про першого єпископа Православної церкви, який зазнав мученицької смерті. Також дізнаємося, хто з трьох найвідоміших святителів вважається найбільшим. І ще познайомимося з незвичайним священником-журналістом. Коли дивишся на ікони новомучеників, не одразу усвідомлюєш, що все відбувається у першій половині ХХ століття. Адже про час подій тут свідчить хіба що уособлення зла – худорляві червоноармійці з гвинтівками. А самі ж мученики обирають страдництво не від сподівання, що їх приклад надихне інших наблизитися до Христа. Рушійною силою їх подвигу є безпосередня та жива любов до Спасителя. Християни стають мучениками тоді, коли їх ставлять у ситуацію вибору – Христос або життя. Відтак його неможливо зрозуміти у суто людській, соціальній перспективі. У кожній особистій долі зберігається свій ірраціональний залишок, незбагненність, те, що бачить та знає про людину лише Бог. Людина благочестива та скромна, добра, проста, чесна і пряма, але цілковито невідповідна своїй високій церковній посаді. Таким бачився сучасникам майбутній священомученик митрополит Володимир. Незрозумілий оточенню та владі, митрополит Володимир Богоявленський помер як справжній свідок Христа. Як твердять спомини сучасників, коли солдати вели митрополита Володимира повз Успенський храм, вони зустрілися з великою групою ченців та прочан. Однак ніхто з них не знайшов у собі мужності врятувати свого архіпастиря. Зрадило владику і його найближче оточення, яке нечуло спостерігало за розправою. Байдужість, зрада, ненависть. Зустрівшись з усім цим в останні хвилини життя, митрополит Володимир знайшов у собі сили відповісти на зло добром. Перед смертю святитель встиг благословити своїх убивць.
Дві дати – 7 лютого та наступна після цього дня неділя – нерозривно пов'язані в нашій церковній історії. Перша – день звірячого вбивства одного з перших ієрархів, кров якого пролилася після революції 1917-го, київського митрополита Володимира Богоявленського. Друга – день пам'яті новомучеників після жовтневої доби та молитовного поминання усіх загиблих за віру Христову в роки гонінь. Лише за приблизними підрахунками в радянський період від 500 тисяч до мільйона священнослужителів, членів їхніх родин та звичайних віруючих свідомо обрали смерть заради Христа. Перший святитель-новомученик ХХ століття митрополит Володимир Богоявленський був зразком жертовного служіння Богові та ближнім. Розпочинав він свій шлях як люблячий сім'янин та сумлінний священнослужитель. Та коли нагла смерть вирвала з життя дружину і дочку, молодий священник Василій Богоявленський, не вагаючись, прийняв чернечий постриг з ім'ям Володимир. Самозреченна допомога під час епідемії холери, організація благодійних їдалень, бібліотек, парафіяльних шкіл, боротьба з народним пияцтвом. І це далеко не повний перелік усього, що він робив. У 1912-му святителя Володимира було обрано митрополитом Петербурзьким, але невдовзі, як людина принципова, столичний архієрей впав у немилість до тогочасної владної верхівки. Напередодні жовтневого перевороту його призначили митрополитом древньої Київської кафедри. Багато хто вважав це засланням, але насправді це виявилося дорогою святителя на мученицьку Голгофу. Остання драма розгорнулася на початку 18-го року. Київ палав у вогні збройного протистояння різних політичних угруповань, а непоступливий митрополит продовжував перешкоджати багатьом, хто під прикриттям кривавого безладу намагався тоді звершувати руйнування та грабунок. 7 лютого 1918 року кілька невідомих зі зброєю в руках увірвалися до келії владики у Києво-Печерській лаврі. Ніхто не став на захист архіпастиря, коли озброєна зграя виводила його за монастирську браму. Там бандити із особливою жорстокістю вбили святителя. Смерть митрополита Володимира Богоявленського і по сьогодні залишається нерозкритою таємницею, адже імена вбивць досі не названі. Та постать святителя-первомученика цікавить не лише істориків, приваблює вона і молодь.
Митрополит, він сам з релігійної кафедри, в нього була музейна кафедра на Київської лаври.
Пройти перед смертним хресним шляхом митрополита, дізнатися про останні години його земного життя ми змогли, долучившись до екскурсії, яку проводила студентка Києво-Могилянської академії, дослідниця теми новомучеників Марія Коваленко.
В цілому, я думаю, що він не має сенсу зараз на вбити. А потім його, звичайно, прибрали, тому що митрополит питає: невже ви хочете вбити мене настільки?
Зупинка перша – місце загибелі.
З того, що ми знаємо зі свідчень людини, що проходила по вулиці, він казав, що останніми словами митрополита, тобто на цьому місці, він помолився за своїх вбивців, сказав: «Господи, вони не знають, що роблять, і прости їм». Людина, яку збираються вбити, і вбити, абсолютно ні за що, її остання молитва навіть не за себе, не за рідних, не за близьких, а за тих, хто, власне, чинить цей злочин.
За всіма ознаками це не був звичайний розстріл. Численні рани від розривних куль та багнетів, сліди знущань та брутального пограбування – усе це свідчило про ненависть катів до беззахисної жертви.
Зухвалість цього злочину підтверджує те, що один зі свідків, який випадково проходив по вулиці, говорить, що чув розмову, в якій митрополит питає: невже ви хочете вбити мене настільки близько до стін лаври? І вбивці сказали, що хто ти такий, що ми з тобою будемо возитися, для нас це не має значення.
Далі шлях нашої групи проліг до економічних воріт лаври. Через них митрополита Володимира виводили за межі монастиря, його останньої надії на захист і порятунок, якого він так і не дочекався.
Абсолютно всі розуміли, що митрополит вже ніколи не повернеться на територію Лаври живим. І треба сказати, що він готувався морально до такого, адже в свої останні дні в проповідях він казав, що я готовий померти за свою церкву кожного дня, тільки б її не ганьбили.
Будинок митрополита в самому серці лаври. Ось те місце, з якого святителя Володимира повели на смерть, і ніхто не зупинив зухвалий злочин, якому судилося стати актом мучеництва за Христа.
Ну, це священномученик. Коли прийшли військові спочатку, то декілька годин, ну, невідомо, що відбувалося в кімнаті, власне, що вони, ну, скоріш за все, катували там, як мінімум, це побиття. І вже потім знімеченого митрополита, коли виводили, він попрощався, ну, йому дозволили попрощатися зі своїм послушником.
Ми вдивлялися в очі нашому екскурсоводу і розуміли, в серці цієї сучасної динамічної молодої людини особистість митрополита Володимира залишила живий та яскравий слід.
І їхня основна новомученик і так далі, тому що я написала курсову роботу і зараз займаюся дипломом. Те, що найбільш вражає в постаті митрополита Володимира, це те, що в тяжкі часи, тяжкі радянські гоніння і суспільство, яке, напевно, тоді було не досить відрізнялося від нашого, і нам, напевно, простіше зрозуміти цих близьких нам мучеників, вони знаходили в собі сили і мужність залишатися людиною, залишатися християнином, залишатися священником, нести свій хрест до самого кінця. І не боятися, не лякатися навіть ціною власного життя.
Як пише апостол Лука, під час таємної вечері між апостолами сталася суперечка. Хто з них має вважатися за більшого? Це остання трапеза Господа з учнями перед його смертю. Однак вони ніби не чують свого божественного вчителя і сперечаються про земне, гідність та славу у цьому, хворому на зло світі. Кому з нас належить більша гідність? Хто зі святих більший у Царстві Божому? Хто ближчий до Бога, улюблений учень Христа Іоанн або глава апостольського лику Петро? Якими б наївними не видавалися нам ці питання, їх походження є абсолютно зрозумілим. Питання першості виникає ніби природньо, оскільки його джерелом є сама понівечена гріхом егоїстична людська природа. Розмежування та боротьба за першість на землі. А чим живе небо? Чи існує суперечка про першість там? Наприкінці XI століття у Константинополі виникла чергова суперечка між християнами. Хто з відомих святих найбільший? Василій Великий, Григорій Богослов чи Іоанн Золотоуст?
Немає між нами ні першого, ні другого, оповіли усі троє святителів, з'явившись митрополиту Євхаїтському Іоанну та наказуючи йому об'єднати пам'ять про них в один день, на знак їх єдності та рівної гідності у Бога.
Нема між нами ні першого, ні другого. Якщо ти посилаєшся на одного, з тим згодні й обидва інших. Тому звели тим, що сперечаються про нас, припинити суперечки. Так писав митрополит Ростовський Димитрій про трьох святителів – Іоанна Златоуста, Григорія Богослова і Василія Великого. Попри те, що кожен з них окремо поминається у січні, на свято трьох святителів ми згадуємо їх разом, як вони заповідали нам. І цьому заповіту майже 1000 років.
Когда была установлена память трех святителей, возникшая как ответ на дискуссии, бывшие между христианами, кто из святителей является максимально великим почитаемым богословом, церковь как бы ответила, что такие дискуссии, они по человечеству, но по церковному сознанию, по соборному сознанию все три святителя являются одинаковой величины.
У пам'ять про святителів споруджено багато православних храмів, де богомольці звершують молитви і просять небесного покровительства святих. Цей Божий дім у Києві з'явився у Голосіївському районі столиці не так давно, однак храм уже знаний і намолений.
Василий Великий по природе был вождь, возглавитель. Иоанн Златоуст получил название Златоуста от одной женщины, которая была в восторге от его проповеди. А Григорий Богослов, он старался всегда уединяться, побольше помолиться Богу и быть наедине с Богом, с ангелами, с угодниками Божьими.
Наразі тут зберігається прадавня ікона із зображенням великих каппадокійців. Можливо, саме молитвами трьох святителів храм уцілів після пожежі, що ледь не зруйнував церкву півроку тому.
Случилась у нас такая беда, подожгли храм, и с того времени прошло почти полгода, и я очень хотел низко кланяться, поблагодарить тех людей, которые принимали участие в восстановлении храма. Как вы видели, мы все восстановили, кроме иконостаса. Огромная вам благодарность. Низкий вам поклон.
Скромність каппадокійських святителів – приклад для нас і донині. А світлий день їх пам'яті – слушний привід для того, щоб нагадати собі про такі християнські чесноти, як смирення та любов до ближнього.
Прощати, молитися, бути миротворцями. Саме без цих трьох речей не може вижити сьогодні християнин. І саме цих речей чекає від нас суспільство у ці непрості часи. Традиційна оповідь про те, як молилася та жила минулого тижня Українська Православна Церква у нашому новинному блоці.
Урочиста божественна літургія з нагоди п'ятої річниці інтронізації патріарха Московського і всієї Русі Кирила, що відбулася в кафедральному соборному храмі Христа Спасителя в Москві, звершувалася святішим владикою у співслужінні сонму архієреїв Руської православної церкви та представників помісних православних церков. З благословення предстоятеля Української православної церкви у святкуваннях взяв участь керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященніший владика також передав патріархові Кирилу синовнє вітання первосвятителя нашої церкви, в якому блаженніший митрополит Володимир висловив сподівання, що патріарх і надалі опікуватиметься українською боголюбивою паствою. В день пам'яті блаженної Ксенії Петербурзької, яку церква вшановує 6 лютого, столичний лікарняний храм, освячений в ім'я святої, відзначав престольне свято. Урочисту божественну літургію тут звершував вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Миколай. Храм при лікарні існує з 2000 року. Приміщення, де діє цей Божий дім, тимчасове. Церкву облаштували в одній із палат терапевтичного відділення. Вона відкрита для парафіян щодня, тож лікарі та пацієнти за потребою можуть тут і помолитися, і свічку перед образами поставити. Ну а святкові богослужіння зазвичай збирають у храмі не лише тих, хто нині знаходиться на лікуванні, а й численних парафіян. До речі, багато хто з них – це колишні пацієнти. Після богослужіння преосвященніший владика Миколай привітав усіх зі святом та побажав передусім здоров'я духовного і тілесного. Настоятель храму отець Віталій та парафіяльна громада сподіваються, що з Божою допомогою при третій Київській міській клінічній лікарні буде збудовано справжній храм на честь блаженної Ксенії, а поки що на лікарняному подвір'ї на місці будівництва височіє освячений хрест. Чудова традиція зародилася цієї зими у храмі на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість, що в Одесі. З початку року тут уже двічі влаштовували благодійний ярмарок для допомоги хворим діткам. Юні майстри, вихованці православного центру при храмі, власноруч виготовили оригінальні сувеніри.
Я сначала вырезала, а потом я наклеила и поставила высыхать. И сделала тарелочку.
До можливості допомогти одноліткам учні центру поставилися з відповідальністю. Усі причетні до цієї доброї справи сповнені бажання і надалі допомагати тим, хто цього потребує. Обіцяють не зупинятися на досягнутому і подібні ярмарки тепер проводитимуть регулярно.
Призываем каждую православную церковь, людей быть внимательнее к окружающим, своим близким и любовью обогащать каждого нуждающегося человека в помощи.
В одній з наших попередніх програм ми вже говорили про унікальні шедеври давньоруського мистецтва, що експонуються в Софії Київській. Виставка, яка демонструє живописні традиції іконопису 15-17 століть, привернула увагу багатьох поціновувачів старожитностей. Про це далі в нашому репортажі.
В будинок митрополита Національного заповідника Софія Київська до ікон з колекції музею імені Андрія Рубльова завітав архімандрит Аліпій, чернець, іконописець, науковець-візантолог, досліджує історію та культуру Візантійської імперії.
Параграф, но показали Владимирскую икону Божьей Матери в иллюстрации. Сказали, времена.
Архімандрит Аліпій – фахівець з іконопису.
Каждый приносил свое.
Він готовий натхненно ділитися своїми знаннями і відчуттями.
И по реставрации.
Серед вдячних слухачів наглядачка виставки, історик на пенсії Валентина Сікора.
Могут просто взять и рассказать о ней что-то. Свет должен знать иконописание и традициями пстерской касается московской истории.
Поки отець Аліпій оповідає, до нього долучаються нові зацікавлені, майбутні мистецтвознавці, студентки Національної академії образотворчого мистецтва.
Потому эти венцы, эти скипетры. Но общение с иконописцами, потом византология.
Вони в невимовному захваті від імпровізованої лекції отця Аліпія.
Я как византолог, в общем-то, тоже могу тут рассказать. Традиционно поморские иконы, вот если у поморских старообрядцев бывать в их молельнях, вот такой вот спас солнца. Это мы можем видеть очень часто и очень много. Через какую мягкость передается написание бороды, волос, это называется расчесывать. Это в иконографическом типе, как говорят, расчесывать, то есть начинать писать волосы. Очень интересно это вот румяна, вот эти вот, то, что это обрумянивание такое иконное. Вот этим красным открыто. Это, кстати, киноварью писали, дорогой же краска, но потому что это мы видим 17 век, а 17 век уже позволяет себе киноварь. Киноварь, конечно, это очень вредная краска. Это, может быть, вы знаете, это да, настоящая ртуть. Традиция существовала каждую Пасху покрывать по новой олифой. И каждый слой застывал, потом попробуй его снять. Это для этого применяется очень серьезное средство, ядовитый диметилсульфоксид, например, для того, чтобы снять это все. Это нельзя дышать, им вообще невозможно дышать, это опасно. Только фрагментиками снимается. Тут видно, кстати, как фрагментами снималась олифа. Здесь икона уникальна тем, что она собрала в себе разновременное состояние. Видите, остров, где преподобный Зосима и Савватий Соловецкий, да, это Соловецкий монастырь, да, вот так символически изображено. Отделены морем, но море здесь становится рекой. И на берегу реки стоит Иоанн Предтеча. Это очень интересно, да. Причем такие красивые детальки, да, и кораблики. А посмотрите, как разделаны замечательно волны. Это орнамент. Христос должен быть в тиаре такой богатой, которая много корон имеет, что, конечно же, символ царя царей.
И очень красиво, где сочетание идет зеленого фона, красного фона и золота. Это очень звучит, это такая музыка, которую можно сравнить с богатым многоголосием. Это иконы из разряда русского барокко. Это и царь царей, но это царь царей будущего мира, потому здесь меч, исходящий из уст Божьих, апокалиптический образ. Для иконы, всегда для иконы важны это глаза. Потому старались всегда вешать лампады таким образом, чтобы освещали именно глаза. Никогда икона не была просто написана бедно сама по себе. Художник-иконописец всегда старался ее чем-то украсить. Эти детали надо видеть в иконах.
Пішов до православних ЗМІ і не повернувся. Так пише про себе отець Олександр Карпенко, рок-музикант та журналіст, що прийняв дияконський сан, але продовжив свою журналістську роботу, ставши заступником головного редактора «Фоми в Україні», одного з найкращих православних журналів у православному світі.
Там, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я буду з ними, свідчить Святе Письмо. Попри те, що над будинком по бульвару Дружби народів у Києві немає куполів з хрестами, щонеділі в його стінах вирує дух божественної таємниці, адже саме там навчає євангельських істин своїх маленьких вихованців протодиякон Олександр Карпенко. Промовисті яскраві ікони, хоровий спів, юрба радісних парафіян і звичайна кімната дитячої академії розвитку перетворюються на Божу обитель. Втім, за словами отця Олександра, від звичайного дитсадочка дитяча академія розвитку відрізняється не лише тим, що в приміщенні висять ікони, а з дітлахами працюють вихователі-парафіяни. Головна відмінність у тому, що в цьому вертограді духовному малеча отримує усі радощі дитинства і вбирає християнські істини під час богослужінь.
Они участвуют в театральных, музыкальных постановках. С ними занимаются психологи, они занимаются спортом. То есть это всестороннее развитие ребенка, и молитва здесь, я бы не сказал, что она стоит на каком-то там месте, то есть первым детей никто не заставляет. Они просто в этом очень органично живут. И храм наш тоже необычный. Вы, наверное, заметили невысокие подсвечники, такие метровые, чтобы детям было удобно достать до них. Вот. У нас все довольно так демократично, вспоминая слова Христова о том, что не мешайте детям приходить ко мне. То есть мы не мешаем детям действительно во время богослужения перемещаться свободно по храму. В свою очередь они привыкают к службе, привыкают к священнослужителям, они нас не боятся, им это нравится.
Колишній рок-музикант, а наразі зам головного редактора православного журналу «Фома», отець Олександр і зараз охоче бере до рук гітару та сідає за синтезатор, згадуючи своє музичне минуле і прищеплюючи своїм юним вихованцям любов до мистецтва. Про цей досвід колишній рокер розповідає з захопленням, адже, за його словами, набутий колись талант він приніс у церкву, аби служити людям і Богові.
Верба,
Чи я свій на землі моїй, де щодня своїм серцем літав? Чи ти мене, Боже милий, навіки забуваєш? Доки буду мучить душу, де той край, що шукаю?
Начали с самых азов, там, Beatles, не знаю, Rolling Stones, там, играть, там, самые-самые, «Лунная соната», все что угодно. Но постепенно дошли до того, что жил я в городе Донецке на тот момент, и наша группа была одна из самых известных на сцене Донецкой. Ну, скажем так, разогревали ДДТ концерты, там, с парком Горького общались. Я думаю, что были бы другие времена, наверное, добились бы большего.
Кожен приходить до Бога своїм шляхом. Професійний журналіст та працівник медіа Олександр Карпенко прийшов до служіння саме через свою професію. Від важкого року батюшка перейшов до не менш важкої роботи на радіо, але вже тоді він глибоко зацікавився ученням Ісуса Христа і зрештою вирішив присвятити себе церковній журналістиці.
Дошло до того, что я уже был программным директором, у меня было два компьютера в кабинете. Один компьютер эфирный, там идет музыка, развлекательные программы какие-то, а другой компьютер, на котором открыты православные сайты. Вот я на кресле каталки вот так вот крутился между ними и в какой-то момент понял, что, наверное, уже хватит крутиться, это раздвоение личности какое-то.
Зараз отець Олександр цілковито присвятив себе медійній діяльності та служінню церкві. Але на його плечах не лише паства, а й велика родина. Втім, діти вже зараз висловлюють бажання піти батьковою стежкою. Старший син Олександр служить паламарем у храмі, а маленька донька Марійка постійно знаходиться біля батька під час богослужінь. Рок-музикант у минулому, журналіст за фахом і священнослужитель за покликанням. Отець Олександр чекає парафіян у стінах маленької кімнати, що силою людських зусиль та Божого благословення перетворилася на справжній храм, де кожен може знайти спокій для душі та почути слово Євангелія.
Як прощати? Як навчитися справжній щиросердній молитві? Як збільшувати довкола себе Божий мир? Церковна традиція тут дає чимало порад, але головна серед них – це жити разом із Христом. Намагаючись прощати, молитися та ширити Божий мир не самостійно, а з Божою допомогою та силою Христового прощення і миру. Наша програма добігла кінця. І перед тим, як попрощатися з вами до наступної суботи, я молитовно зичу вам у ці складні дні Божої присутності та ласки. Христос посеред нас і є, і буде.